Таунхаус 74 квадратних метрів з ремонтом. Знаходиться у Білогородці біля озера житлового комплексу Білий шоколад. Це місце вашого відпочинку по документам оформлено. Тут центральна каналізація, документи можна оформлювати по різним державним програмам. Це центральний вхід і така простора кухня, вітальня, столова, будована кухня. І це залишилось місце для встановлення побутової техніки. Так виглядає розводка електрики. Тут іде грібінка на теплу підлогу і якраз котел. Тут автономне опалення, можна підключитись до газової мережі. Санвузол на першому поверсі виглядає таким чином. Зараз вам покажу планування другого поверху. Якщо вам потрібно продати власну нерухомість, звертайтесь, телефони будуть в описі. Так він виглядає з фасаду. Сходи, до речі, тут монолітні, вони не шумлять, дуже якісно зроблено. І тут дві окремі спальні кімнати і ванна кімната. І друга спальня, вона трошки більша. Як бачите, він світлий, південь з того боку, сонце встає там. Вон газова труба у вас. І, до речі, зверніть увагу, у вас іде тут такий невеличкий ярок, дерева, а сусідня ділянка аж там. Тобто вас ніхто не буде турбувати, як кажуть, ніхто не буде заглядати в вікна. Білогородка до Києва 5 кілометрів. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.